Земля, а творець усього су, що сидить на вершечку дуба й думу думає довго, довго, тьма часу минула. І тоді сказав Сокіл своєму синові Білобогові, творитимемо твердь, щоб на ній життя бояло. Тож тепер пірни, сину мій, на дно озера живої води і набери, скільки зможеш золотого піску, і розсів під тьмі його, аби твердь була. І пірнув Білобог на дно священного озера, схопив піску в обидві жмені. Випірнув із води і пішов в чорний світ золотим піском засівати. І де він сипав, утворилася земля з долинами й полями. Тоді Перун слово мовив до сокола: Великий роде, дозволь і мені землю творити, і сказав сокіл: Іди. І ось пірнув Перун на дно озера, набрав обидві жмені, священного піску, та тільки хотів випірнути, аж озеро живої води товстою кригою вкрилося. То Чорнобог підкрався до вирю і заморозив озеро крижаним подихом своїм. Що робити Перунові? Він пісок запхав собі в рот, а в руки схопив з за пояса вогнені стріли і щосили пробив у ними кригу. Ще й пустив, блискавку у Чорнобога, обпалив його, провалився Чорнобогу темну прірву свою і став чорною слиною рани опіки мастити, аби знову йти в наступ на білий світ. А Перун кинувся землю творити, і там, де він викидав із рота пісок, Гори утворилися, землетрус. Тоді знову пройнявся великою люттю Чорнобог і мовив слово до Змія: Сину мій, ти бачиш, що робиться? Білий світ, наше царство завойовує, скільки землі утворилося, оком не оглянеш. Це ж на тій землі з'являться розумні створіння, котрі захочуть мати світло, зневажатимуть нашу пітьму і нас у ній. Тож ходімо тую землю руйнувати, аби і род, і білобог, і перун нічого доброго на ній не могли творити. І зачали вони обидва ту землю зі споду своїми дужими тілами бити, штовхати, ламати. І утворився великий землетрус. Репалася земля від потужних ударів, цілі шматки провалювалися в чорну прірву, гори руйнувалися, поля западали, нові гори виростали. Там, де Чорнобоги змій гатили в землю, високо вгору злітало каміння, мале й велике, а той цілі скелі, що поспіль вкривали землю, спотворюючи її. Счинився страшенний гуркіт, здійнялася така густа пелюга, через яку не можна було прозирнути. І здавалося, що цьому білому світові, який допіру утворився, надійшов кінець. І тішився Чорнобог, споглядаючи жахливу картину руйнації, і мовив задоволено. Ось і кінець землі, котру сотворив род і білобог, тепер можемо спочити. Та недовго спочивав Чорнобог, бо збагнув невдовзі, що земля стоїть незворушно, хоч і густо вкрита камінням, і вирій на місці. І сказав тоді володар пітьми своєму синові Змієві. Вдаримо тепер у вирій, перевернімо його, тоді всьому буде кінець. І розігнався Чорнобог, і з усієї сили штовхнув знизу вирій, так, що один його палець пробив товщу острова і випірнув назовні. Це помітив перун і блискавично поцілив той палець, опалив його вогненною стрілою і став Чорнобогів палець кам'яним чурбаном у вирії. А Чорнобог заревів от болю і відсахнувся безпалим геть. Чорною слиною своєю став рано зализувати, і коли підріс його чорний палець, володар пітьми закликав до бою змія, і вони разом розігналися і тілами своїми вдарили зі споду у з такою силою, що острів здригнувся, і вода зі священого озера хлюпнула аж на землю. Із тих розбризканих крапель став перший в білому світі рясний теплий дощ, навіть злива. Що збила куряву, підняту Чорнобогом, і залила дощовою водою усі впадини, великі й малі, які утворилися від землетрусу. Так з'явилися на землі озера, що стали блакитними очима землі. Споглядаючи, як прикрасила і збагатила землю причиста вода звір'ю, ще дужче розлютувався і сказав Я хотів гіршого, а вийшла на краще для білого світу. Чому так? І в нестямі своїм вхопився він за коріння стародуба, що проріс, крізь вирій, аж у чорне царство, і смикнув те коріння володар пітьми з такою силою, що здригнувся, продуб, із нього густо посипалося листя, котре полетіло і на землю, і у вирій, і там, де листя впало в озера на землі, воно перетворилося в рибу, що почала хутко розмножуватися, а там, де листя впало на твердь земно чи на вирій. Воно перетворилося у пташок, що весело защебетали й огласили білий світ своїм співом. Все ще дужче роздратувало Чорнобога, він аж затрусився в люті і слово мовив до Змія: Сину мій, я хотів як якнайгіршу для білого світу, а вийшло як найкраще. Тож мушу будь що перевернути вирій, аби жива вода замерзла в нашому холодному мертвому царстві. Аби сокіл білобог і перун впали б сюди, і ми змогли б їх тут задушити. Хочу я сили великої набратися, тож знеси мені сорок чорних яєць. І зніс змій сорок чорних яєць і став жадібно їх пожирати, Чорнобог, став злючої чорної сили набиратися, аби перевернути вирій.